Цей сьогоднішній вечір привів надзвичайні емоції. Я, якщо чесно, перший раз на такому заході, і це неймовірно. Це настільки піднімає моральний дух, якийсь душевний такий дух. Коли люди настільки разом навчаються чогось, пізнають, пізнають Господа, разом колядують, прославляють Христа. Як діти. Діти – це саме щире, що є в нашому житті. Вони не вміють обманювати, вони не вміють кривити якось своєю душею, своїми емоціями. Їхній спів – це як ангельський спів, щось надзвичайне. Тому я бажаю всім побувати на такому вечорі, відчути цей вечір, прославляти Господа, дарувати ці емоції свої всім навкруги людям і славити Христа.
Мені дуже сподобалась сьогоднішня коляда, бо ми співали, е, колядували, грали ігри, естафети, е, співали, все робили, танцювали. Мені дуже сподобалося.
Христос народився. Мені дуже сподобався цей концерт. Я вражений тим, як Левицькі заморочились цим концертом. І як що сказати, саме найголовніше, що всі раді, всі дуже, всім дуже сподобалось. І це дуже найкращий був концерт.
Мені сподобалась коляда. Ми грали на барабанах. Ми, мені сподобалося, як ми співали, як грали, як співали. І мені сподобалося.
Цей день він був неймовірним. Ми співали, колядували, прославляли Господа. Ми співали різні колядки, вони особливі, незвичайні. Також у нас ми сьогодні почули звучання скрипки, електрогітари. Ми писали листа Господа, за що ми йому дякуємо. Я дякую Ісусу за те, що, за те, що Він зі мною, за те, що Він дарує мені кожен день, за маму, за тата, за братика, за сестру, за все. Дякую тобі, Ісус.
Мені сподобався концерт.
Мені на цьому концерті дуже сподобалось, як грав Андрій. Це як співала Софіка.
Христос ся рождає. Сьогодні ми зібралися у прекрасному колективі з людьми завдяки пану Тарасові і пані Оксані. Хочемо щиро подякувати, що ми були в такому теплому, світлому вечорі, змогли і поколядувати, і прославляти Ісуса, і залишити в пам'яті приємні спільні емоції.